Всем привет! Видео об ремонте обычных китайских часів будильників, так сказать, колокольчиків, як я називаю. Так як всегда їх судьба или впасти, розламатися, вони пластмасові, металічні. Ну, попросили, як вони нові, їм місяць чи два. Вони політали, короче, з нервами на пол или об стінку. І можна ще реставрувати. Спочатку попаяти саме корпус, задню стінку пластмасовий, попаяти саме электрическую часть і попробувати, буде працювати. Ну, я тут бачу, що запчастей не хватає. То есть що-то по-любому працювати не буде. Или що-то можна придумати, или сама збита схема работы самих цих обычных часів. Стоять вони около 200-250 гривень. Колокольчик вроде бы цілий, но подивимось, буде він працювати. Имеется подсветка, сам будильник в виде звонка. И настройка самих часів і будильника. Вмикач і вимикач, так сказать, будильника на всякий случай. І все. І батарейка обычно 1,5 вольт. Сейчас должен пропаять якся обычным паяльником пластмассу. Ну, лучше в такой момент добавить пластмассу, потому что рідна пластмасса, її всегда як не хватає. Так, а ну сейчас главное запаяв двигун на будильник. Осталось тепер болтові крепления запаять. Можно клеем, а потом пропаять паяльником. Тут я вже попаяв, ну, думаю, мало, придеться ще клеєм підмазувати. <clears throat> І саму проводку теж вже попаяв методом тика до освітлення і моторчика будильника. Є світиться лампочка у нас. І самі часи працюють, а будильник не працює, деталей не вистачає. Вот таке відео коротке, ремонт часов. Всем пока, до следующего видео.